Ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один нашим глядачам у Ютубі. Вкотре нагадуємо, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Також закликаю вас переходити на наші соцмережі і читати наш сайт ю ей гіт крапка ті ві. А тим часом маємо можливість поспілкуватися з Людмилою Стрільчук, це український історик, доктор історичних наук, професор та голова Волинської крайової організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Вітаємо вас, пані Людмило, в нашому етері.
Доброго дня.
Пані Людмило, хочемо з вами поговорити про сто п'яту річницю, яку завтра відзначатиме очолюване вами Луцьке товариство «Просвіта». Отож, з чого на Волині, зокрема і у Луцьку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, а можливо навіть раніше чи пізніше, розпочиналася просвіта, хто став її зачинателем, загалом, що відомо про це і наскільки заснування у місті Луцьку на Волині такого товариства є знаковою подією в історії волинської освіти і науки.
Дякую. Ну, найперше, я хочу вас трошки виправити. Я є головою Волинської краєвої організації Товариства «Просвіта», а Луцьку міську просвіту очолює в нас Мирослава Богданівна Філіпович уже впродовж багатьох років, теж кандидат історичних наук. Але на всі інші питання я погоджуюся, що ви поставили. Так, днями виповнюється дуже поважна дата, поважний ювілей з моменту заснування просвіти у Луцьку, але в Луцьку просвіта на Волині була не першою. Першою на Волині виникла просвіта у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, і її заснування пов'язане із діяльністю українських січових стрільців. Якщо більш конкретно, то її очільника, очільника січових стрільців на Волині Дмитра Вітовського, який в роки Першої світової війни, по суті, тут разом з військами був розквартирований зовсім неподалік від Ковеля, і на території такого містечка тоді Мацеїв було засновано першу просвіту на Волині в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Взагалі, просвіта на Волинь прийшла двома шляхами. Шляхом з Галичини, де вона бере свій початок з тисяча вісімсот шістдесят восьмого року, і на момент, коли з'являється просвіта на Волині, галицька просвіта мала вже такі дуже потужні традиції, була дуже масовою і надзвичайно популярною організацією в Галичині. До неї входили такі знані громадські діячі, дуже багато студентської молоді, жіноцтва, що було теж таке от нове для е, наших українських терен, що жінки ставали дуже активними членами громадської організації. І не даремно, тому що товариство «Просвіта» – це на той час була дуже широка громадська українська організація, я би навіть сказала, матір'ю вона була всіх українських сучасних політичних партій. Чому? Тому що просвітяни, вони об'єднували навколо себе усіх тих, хто прагнув до знань, прагнув до розвитку української національної ідеї. І Дмитро Вітовський, коли з січовими стрільцями втрапив на Волинь, він, я в архіві мала можливість працювати з документами, з листами конкретно, які Дмитро Вітовський писав у Львів, як він називав матірну просвіту, і він говорив про те, що населення Волині проти населення Галичини в роки Першої світової війни воно вирізнялося дуже сильно і причому в гірший бік. Був надзвичайно низький освітній рівень. Це по-перше. По-друге, дуже мало людей себе ідентифікували як українці. Про це пише, до речі, Михайло Грушевський в той самий період. Коли їх запитували, хто ви такі, мається на увазі, щоб вони відповіли, ми українці, чи поляки, чи там, наприклад, росіяни, вони відповідали, ми тутейші. Тобто ідентифікації, що ми українці, е, такої всезагальної не було. Люди, по суті, були настільки під впливом різної отої пропаганди, ідеології, яка свого часу велася і з боку Російської імперії, і перед тим з боку Польської імперії, що до Галичини з точки зору розвитку національної свідомості, а разом з тим і освіти, було надзвичайно і надзвичайно далеко. І от Дмитро Вітовський, коли спостерігав цю ситуацію, він пише листи в Галичину, до Львова і просить, що, будь ласка, пришліть сюди українську мовну літературу, пришліть сюди якісь календарі, які би були там, мали в собі містили інформацію про знаменні дати української історії, про якихось видатних діячів української історії, як то Івана Франка, Володимира Хрестителя і так далі, Івана Мазепу. І, власне, саме з цього розпочинається просвіта на Волині, саме з Мацеєва. До речі, дуже активним учасником просвіти е, Мацеївської був і рідний брат Лесі Українки Петро Косач. І оця просвіта, яка зародилася на Ковельщині, вона дуже швидко стала набувати масовості, до неї навіть з навколишніх сіл почали сходитися люди, тому що створювалися хати-читальні. Починав зростати освітній рівень тих, хто приходив до просвіти, був страшенний брак літератури.
Але з Галичини, по суті, цю літературу через січових стрільців за їх посередництвом передавали, було відкрито перші школи при просвіті. І, як відомо, що головним поповнювачем навіть бібліотеки першої волинської просвіти став той самий Петро Косач. Він з власної бібліотеки передав чимало книг, і ця просвіта була утворена у Ковелі. Згодом, за кілька років мережа просвіт почала покривати всю Волинь, Велику Волинь, я говорю про Велику Волинь, тому що, як відомо, тоді до складу е, в роки війни Волинської губернії входили також і такі терени, як е, сучасна Рівненська область, як сучасна північ Тернопільської області, зокрема Крем'янець, Дубно, все це були е, Здолбунів, це все були терени Волині. І от якраз в цих містечках кругом і в Рівному, і в Луцьку, і в Дубно, і в Кременці паралельно починає виникати просвіта. Але найбільша проблема з просвітою полягала в тому, що, по суті, ці просвітянські осередки, які виникали, вони не мали єдиного статуту. І пізніше, коли перед ними постала проблема зареєструвати цей статут, то вони стикнулися з тим, що чинна влада не хоче і під всякими приводами відмовляється реєструвати статутні документи волинських просвіт. А між тим закінчувалася Перша світова війна, і, як відомо, осінь вісімнадцятого року уже була тим моментом, коли, по суті, приналежність Волині чітко ще не була визначена. І е, в Луцьку виникає просвіта, е, робить свої статутні документи, які були відмінні і від Мацеївської просвіти, і від Рівненської просвіти. Слід сказати, що в цьому сенсі інтелігенція Волині, зокрема Луцька, вони дуже багато пробували робити таких моментів, які би е, були об'єднавчими. От, до прикладу, е, в Рівному проходило декілька учительських з'їздів, і на тих з'їздах питання об'єднавчого єдиного статуту Волині піднімалося неодноразово. Однак е, спільної згоди не дійшли, і з плином часу умови просвіти її діяльності погіршилися ще більше, тому що, як відомо, українські землі, зокрема Волинь, та ж сама Галичина, вони опинилися в складі Другої Речі Посполитої, і нова польська влада, яка утверджувалася в краї, зокрема на Волині, в Луцьку. Луцьк, як відомо, став одним із адміністративних центрів Другої Речі Посполитої на новоприєднаних так званих східних кресах, то польська влада категорично відмовилася реєструвати статут не лише Луцької просвіти, але будь-які інші статутні документи тих просвітянських осередків, які на той момент були на Волині. От, наприклад, так, Мацеївська просвіта перестала існувати, тому що з боку польських чиновників було видано заборону на її діяльність. А Луцька просвіта, в силу того, що це була масова і велика організація, вона ще якийсь час пробувала опиратися цій політиці, однак Сумна була її доля і Луцької просвіти, і всіх інших просвітянських осередків, тому що уже на початок тридцятих років всі просвіти на Волині були зліквідовані, на відміну, до речі, від сусідньої Галичини. І знову ж таки це пояснювалося тим, що волинська просвіта не мала єдиних статутних зареєстрованих документів.
Угу.
І це польська влада бачила як головну ознаку того, що можна заборонити діяльність даної організації, що, власне, і було згодом зроблено. Особливо переслідування просвіти і просвітянського руху на Волині було пов'язано із появою на цих теренах Генріха Юзевського, який став новим волинським воєводою. Він приходить сюди на Волинь і вступив на шлях обмеження діяльності товариства «Просвіта». Чому? Тому що, по суті, все, що робила просвіта, воно йшло в розріз, так як вважала польська влада, із діяльністю польської влади. А, а головна мета польської влади тут, на Волині, зокрема, якою була? Максимально полонізувати українське населення е, і перетворити Польщу в моноетнічну державу. Відповідно, українці складали і були оголошені національною меншиною на теренах Польщі, і, відповідно, все те, що підтримувала просвіта, а це розвиток національної мови, розвиток національної культури, якесь театральне мистецтво і так далі, різного роду організації громадські похідні від просвіти, все це дуже не подобалося польській владі, і вони тому вирішили обмежити діяльність волинських просвіт, видаючи один за одним заборони на їхню діяльність. Ну, це спочатку почало проявлятися в тому, що, наприклад, не дозволяли проводити різного роду концерти і вистави, які були приурочені там до річниці народження Тараса Шевченка, можливо, Лесі Українки, Івана Франка, якісь інші пам'ятні дати в українській історії. Вони просто-напросто, польська влада накладала жорстку таку цензуру, заявляючи про те, що ні, не буде, не дозволяється той чи інший показ, наприклад, там театральної вистави або виступ якогось хорового аматорського колективу від просвіти. Далі, паралельно із приходом на Волинь Генріха Юзевського, польська влада повела наступ на українське національне шкільництво. Як відомо, по суті, це відбилося на школах. І е, школи, які, до прикладу, в нас на Волині були, вони були утраквістичними. Що це означає? Це означає, що українці з польською мовою навчання, але якщо там вчилися українці, їм дозволялося, чи передбачалося, принаймні законом, що вони будуть мати певну кількість уроків і певні предмети будуть викладатися українською мовою. На практиці ж це виглядало так, що уроки і години української мови з кожним днем, з кожним роком скорочувалися, з кожним семестром, і врешті-решт стало так, що практично навіть в Луцьку, а на Волині загалом теж, практично не було українських шкіл за дуже рідкісним виключенням. Можна буквально на пальцях однієї руки перерахувати, скільки там гімназій чи шкіл залишилося, де українська мова була мовою викладання. Звісно, що волинські просвітяни робили все для того, аби не допустити такого стану речей. Вони збираються на декілька з'їздів, але навіть е, тут польська влада чинить перепони, тому що забороняє е, проводити е, такі та схожі з'їзди на території Луцька е, і змушує просвіту до саморозпуску. Е, ну, знову ж таки, я особисто вбачаю, що проблемою було в тому, що всі ці просвіти кожна обстоювала і вирішувала ті проблеми, які в неї е, назрівали в міру плину часу, кожна сама по собі. Єдиного якогось такого великого потужного фронту тут не було, а щоб розділити Волинь і Галичину між собою, щоб Волинь не отримувала потужного впливу від матірної львівської просвіти, то, як відомо, ці два терени, які входили в склад однієї держави Речі Посполитої, Волині і Галичину, було розділено так званим Сокальським кордоном, який унеможливлював нормальний обмін ані літературою, ані, скажімо, якимось е, там досвідом. Це утруднювало, щоб приїжджали лектори, наприклад, з львівської просвіти. І можна цей список довго і довго продовжувати. Одним із таких дуже яскравих представників волинської просвіти я би назвала Власовського, Івана Власовського, який дуже багато доклав, він і очолював свого часу кілька років е, Луцьку просвіту. А, і от Луцька просвіта чому проіснувала трошки довше? Тому що вона, по суті, мала статус повітової просвіти. Е, всі навколишні села, в дуже багатьох навколишніх селах були е, просвітянські організації. От, наприклад, поблизу Луцька це село Романів, ми знаємо по Рівненській трасі, так, якщо їхати, то от село Романів мало дуже потужний просвітянський осередок. І от е, за рахунок того, що Луцька повітова просвіта мала в своєму підпорядкуванні декілька таких от осередків навколо Луцька, то їй вдалося то трошки довший час е, протистояти е, польській владі, хоча, повторюється, боротьба була дуже нерівна, шляхом е, різноманітних заборон, іноді просто таких навіть, ну, важко пояснюваних з логічної точки зору, шляхом різноманітних утисків, шляхом переслідування діячів просвіти, було підведено до того, що волинські просвіти самоліквідувалися, оскільки їм забороняли діяльність, і вже на початок тридцятих років практично перестали існувати. Польська ж влада, розуміючи, що це може викликати таке дуже негативне ставлення з боку місцевого населення щодо польської влади, вирішили запропонувати певну альтернативу просвіті і придумали таку собі організацію, навіть з дуже близькою назвою, як «Просвітянські хати».
Але це була вже дуже велика різниця від тих просвіт, яких, до яких звикли е, українці, тому що просвітянські хати, вони контролювалися і повністю розвивалися в тому руслі, який, і в тому тоні, який задавала їм польська влада. Е, десь на якихось селах, де був менш освітній рівень, де не було таких, скажімо, е, різносторонньо обізнаних з просвітянською діяльністю лідерів, то просвітянські хати ще на якийсь час замінили просвіту. Люди туди продовжували ходити, збиратися в неділю, читати літературу, щоправда, на думку польської влади, вже не шкідливу літературу, не того самого Шевченка, якусь зовсім іншу. Тобто оці всі ювілейні святкування всяких визначних дат української історії, вони замінилися на якісь народні свята по типу Івана Купала і так далі. Тобто вона вже відходить від тої національної ідеї, на якій стояла на самому початку. І загалом з середини тридцятих років і до кінця тридцятих років ХХ століття, по суті, просвіта на Волині в такому вигляді, в якому вона була заснована, не діє. Діють ті просвітянські хати, а просвіта була зліквідована. Е, ну, в радянські часи м, прототипом це, звісно,
Е, Пані Людмила, даруйте, а під час якраз початку Другої світової, чи були спроби відновити просвіту, зокрема за німців чи за перших совєтів, як кажуть?
були спроби відновити просвіту в період окупації німецької.
Угу.
В перших совєтів, як ви називаєте, на Волині ні, тому що тут спрацював досвід сумний Галичини. І, як відомо, радянська влада в тридцять дев'ятому році, коли приходить у вересні тридцять дев'ятого року сюди на західні терени, вона, по суті, під ідеологічний прес репресій пустила не лише всіх своїх ідеологічних супротивників, якими вони там вбачали буржуазію, куркулів, як вони називали, але навіть ка пе зе у, Комуністичну партію Західної України, як відомо, греко-католицьку церкву, і під цей прес потрапила і просвіта.
Так.
Тому що е, більшовицькій владі абсолютно не подобалися ті е, ноти, е, національні ноти у тональності просвіти, які вона задавала. Тому в тридцять дев'ятому році масові репресії проти просвітян ідуть в Галичині з боку радянської влади, на Волині. Е, Ті, хто входили свого часу до просвіти, вони під репресії не втрапили, бо, власне, просвіт на момент приходу перших совєтів, як ви кажете, не було. Але і е, таких потугів до відродження просвіти тут не прослідковується теж особливо. Е, дещо пробували відродити і то так, е, наштовхуючись на опір, е, просвіту, звісно, і в роки Другої світової війни. До речі, якраз оцим питанням Найбільш глибоко його досліджував такий історик український, франківський історик Борис Савчук. Він видав в дев'яносто, здається, боюся сказати, четвертому, шостому році таку невелику монографію, яка стосувалася діяльності просвіти, в тому числі там от був розділ по Другій світовій війні. До речі, він був єдиним дослідником, хто цей період досліджував діяльності просвіти. Виникло, відродилося в деяких селах, в селах, де, які були подальше від центру, просвітянські організації відновили роботу хати-читальні, але це був дуже короткий період, тому що за лихоліттями війни, за тим, що, скажімо, змінювалася ситуація, ну, як ви розумієте, це далеко не на першому плані була просвіта, ну та й по мірі того, як формувався опір національний німецькій окупації, згодом радянській окупації, трошки, скажімо так, акценти змістилися на діяльність УПА. І просвіта, вона в останні роки Другої світової війни і після завершення, власне, радянсько-німецької війни, вона практично була в такому глибоко підпільному стані, тобто поодиничні якісь випадки ми можемо назвати. Ну, свого роду прототипом просвіти в радянський період, хоча це, звісно, дуже з натяжкою можна говорити, але все ж певну тяглість в традиціях можна прослідкувати, стало свого роду товариство знання. Звісно, що воно мало зовсім інше ідеологічне наповнення, і ті лектори від товариства знання, які дуже активно працювали в цей період на Волині, вони зовсім іншу ідеологію несли, але певну методику роботи просвіти, їхати в народ, виступати з лекціями, вести певну літературу, організовувати певні такі освітні осередки, тут простежити можна. А от вже в такому дійсно е, справжньому, не е, якомусь викривленому вигляді, е, просвіта відроджується вже в період е, пізньої перебудови в Україні загалом, і це починається з відродження такої організації чи створення як Товариство української мови. Пізніше воно було уже на початку дев'яносто, вісімдесят дев'ятий рік, а вже на початку дев'яностих років воно трансформувалося в, і назву взяло Волинь, Всеукраїнське товариство «Просвіта». І тоді по кожному обласному центру, в тому числі і на Волині, відроджують свою діяльність просвітянські організації. Зокрема, в нас в Луцьку ця просвітянська організація досить активно працювала. Це був і як обласний осередок товариства «Просвіта», так і міський осередок товариства «Просвіта».
І е, в цей період його, ну, склалося так, було багато очільників, це і наші волинські поети знані, але е, здебільшого, найбільший період часу його так склалося, що очолювали історики. Зокрема, доктор історичних наук професор Володимир Кіндратович Баран, е, професор Микола Михайлович Кучерепа. З дві тисячі п'ятнадцятого року мені випала така честь очолювати це товариство. Звісно, що в умовах незалежної України просвіта має дещо інші функції, аніж вона мала, скажімо, в період, коли Україна не мала власної державності. Але, повірте, для просвіти і навіть в сьогоднішній день знаходиться надзвичайно багато роботи в плані намагатися впливати на історичну пам'ять, на подолання тих стереотипів, які нам лишилися у спадок від радянської системи, на виховання молоді і широкого загалу на тих національних і культурних принципах, які століттями були ціннісними і вартісними для нашого українського народу. Це проявляється, можливо, менше в нашому регіоні, але все ж, наприклад, в поверненні і в збереженні тих українських традицій, української мови у всіх сферах життя. От, наприклад, останнє, що ми на товаристві просвіти дуже активно обговорювали, нас в цьому сенсі підтримує наш волинський митрополит владика Михаїл, який теж, до речі, є членом нашого товариства «Просвіта», про вивіски. До війни ми говорили російськомовні, зараз під час війни ми почали говорити про те, що і англомовних багато на вулицях.
Англомовні стали, так.
Тобто товариство «Просвіта» має дуже широкий спектр. Якщо вам, можливо, цікаво більш якийсь конкретний напрямок, я готова відповідати на запитання.
Та, на жаль, пані Людмила, у нас немає часу, але щиро дякуємо вам за цю лаконічну, але дуже цікаву таку фактажну розповідь про історію просвіти, зокрема на Волині і в Луцьку. А нашим глядачам та радіослухачам нагадаємо, що сьогодні з нами в ефір виходила український історик, доктор історичних наук, професор і голова Волинської краєвої організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Людмила Стрільчук. Щиро дякую вам, пані Людмило, на все добре, тримаємося.
Дякую, дякую вам за інтерес до просвіти. Гарного дня.
Спасибі.